Лише кивком голови на черговій сесії облради привіталися колишній голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ своїм наступником Сергієм Рибачком. Останній вже перед депутатами та громадою області обіцяє виправдати надії та сподівання Майдану.
Я сподіваюся, що разом з вами мені вдасться виправдати ті надії, які сьогодні покладає народ на новообрану, новопризначену владу. Я абсолютно усвідомлюю, що часи змінилися, потрібно міняти систему взаємовідносин між представниками влади і представниками громади.
Перед початком розгляду питань порядку денного голова Рівненської облради зачитує заяви від депутатів. П'ятеро обласних обранців вирішили покинути різні групи та фракції. Так, з регіоналівської групи «Європейський вибір» вийшли Ярослав Бойко та Ігор Воляник. Депутат Віктор Кривун оголосив про вихід з фракції «Свобода». З групи «Рівненщина» вийшли Григорій Мініч та Олексій Кособуцький. Останнього прямо на сесії представники Костопільського майдану звинуватили в корупції.
Диплом пана Кособуцького ліповий. Це міліція зробила запит, відповідь, він вищої освіти не має. Друге. Покажу вам від п'ятнадцяти підприємців шість рішень судів щодо його шахрайських дій. Це вже які вступили в силу. В чому суть його злочинів? Будучи головою бюджетної комісії області, як ви кажете зараз при колишньому режиму, він, наприклад, по Костопольському району із сорока тендерів тридцять вісім його. Вдумайтесь, людина, фірма не має будівельної ліцензії. Фірма не має жодного будівельника.
Голова бюджетної комісії облради всі звинувачення відкидає, проте каже, вдячний долі за те, що стане першим, кого люструватимуть на Рівненщині.
Ті люди, які намагаються сьогодні влаштувати нам цей концерт, ну, можливо, вони не розуміють, що обставини змінилися і час змінився. Я не буду навіть нічого заперечувати. Я перший зараз наполягаю на тому, щоб по мені, по першому по мені, я зараз роблю це як заяву, як депутат обласної ради, як тій людині, яка контролює бюджет області, як тій людині, яка контролює те, що відбувається в Костопільському районі, абсолютно прозоро, абсолютно відкрито, безпристрасно були проведені всі перевірки, які хочуть ці люди, я не знаю, які завгодно, будь-які інші.
Голова Рівненської облради, в свою чергу, обіцяє, що контролюючі органи перевірятимуть не лише Олексія Кособуцького, а й усіх, до кого є підозра у корупції.
Я думаю, що всі розуміють, що всі органи тепер будуть роз... працювати по закону. Тому що якщо вони не будуть працювати по закону, то прийдуть люди і винесуть всіх. Разом нас і разом з прокуратурою.
Також на сесії депутати звернулися до Верховної Ради України з проханням, аби та дозволила органам місцевого самоврядування встановлювати тарифи на житлово-комунальні послуги і підтримали всі рішення президії облради, які та приймала, відколи почала працювати практично одноголосно. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.